Українці підтримали банківську систему. У жовтні за рахунок надходження депозитів саме від пересічних громадян обсяг депозитів у банках зріс на 132 мільйони гривень. Натомість юрособи забирали кошти на розвиток бізнесу.
Сезон акційних пропозицій та підвищення відсотків у розпалі через конкуренцію за увагу та ресурси клієнтів. Тільки з новорічними святами банки своїх дій не співвідносять, шукають власні ходи. ПАТ «Укрсоцбанк», що працює під торговою маркою «UniCredit Bank», скористався спонсорством Ліги чемпіонів УЄФА материнської групи «UniCredit».
Банк продлил спонсорство с Лигой чемпионов УЕФА до 2015 года. И это первый сезон, когда банк получил возможность активировать свои эксклюзивные права, а именно называться официальным банком Лиги чемпионов УЕФА.
Спонсорство і дало ідею депозиту «Чемпіон». Вклад на 4 місяці, ставка до 25%. Періоди виплати відсотків встановлені так, що нагадують клієнтам футбольну гру. Двічі по 45 днів, а потім як додатковий тайм через 30 діб.
Задача была привлечь новых клиентов с новыми деньгами, привлечь в банк. То есть это не те клиенты, которые у нас уже есть, которые пользуются классическими депозитами и, по сути, не хотят менять своих предпочтений, а это новые клиенты с рынка.
Мети досягли. За місяць, протягом якого у ПАТ «Укрсоцбанк» діяв «Чемпіон», кожні 9 із 10 вкладників оформлюють саме його. Адже головна родзинка депозиту – путівка на двох до Лондона на фінал Ліги чемпіонів УЄФА.